Привіт, друзі! Після того, як ми з вами ознайомились з таким многокутником, як призма, то прийшла черга подивитись, що ж таке піраміда, тому що це також один із видів многогранників, і це також одна із фігур, завдання про яку зустрічаються у вас на ЗНО і НМТ з математики. Познайомимось, що ж за фігура називається пірамідою. Пірамідою називають многогранник, у якого одна з граней довільний многокутник, це називається основа, а інші грані – це трикутники із спільною вершиною. Отже, на малюнку ви бачите в основі многокутник, тут може бути не обов'язково п'ятикутник якось тут, може бути різного роду многокутник, це і трикутник, і чотирикутник, і так далі. І спільна вершина, саме головне, що у піраміди, і ця спільна вершина, от для прикладу S, вона утворює трикутники з вершинами основи. Оскільки в основі п'ятикутник з п'ятьма сторонами, то ці п'ять сторін утворюють з вершиною п'ять ось таких бічних трикутників. Отже, спільну вершину бічних граней називають вершиною піраміди, N-кутник називається основою піраміди. Відрізки, які сполучають вершину піраміди з вершинами основи, тобто ось, наприклад, S і А, S і Б, S і С і так далі, називають бічними ребрами. Цих бічних ребер стільки, яка фігура в основі цієї піраміди. Тобто, якщо п'ятикутник, то п'ять ребер, якщо трикутник, то три ребра. На рисунку у нас зображена п'ятикутна піраміда, тому що в основі п'ятикутник А, Б, С, Д, М – це основа піраміди, С – це вершина піраміди, це та одна єдина точка, яка ще з'єднана з вершинами основи. С О на малюнку ще позначена висота, а С А, С Б, С С, С Д і С М – це бічні ребра даної п'ятикутної піраміди. От давайте для прикладу розглянемо піраміду. Це також п'ятикутна піраміда, тому що в основі я бачу А, Б, С, Д, Е – це п'ятикутник. І давайте позначимо, що ми розглядаємо піраміду А, Б, С, Д, Е і Q. Це ось така піраміда. Що ж являється основою піраміди? В основі N-кутник, а в даному випадку п'ятикутник. Отже, основою даної піраміди є п'ятикутник. В позначеннях це А, Б, С, Д, Е. Бічні грані піраміди. Бічні грані – це трикутники. Трикутники, які з'єднують сторони основ і вершину. Отже, бічними гранями даної піраміди є, дивіться, А, Б, Q, А, Б, Q, один трикутник, далі Б, С, Q, далі С, Д, Q, далі Д, Е, Q, і А Е Q. Тобто бічні грані піраміди завжди трикутники, в незалежності від того, в основі який n-кутник, а кількість цих бічних граней залежить від того, яка фігура в основі. У нас, якщо п'ятикутна піраміда, то відповідно у нас п'ять сторін і відповідно п'ять бічних граней. Вершина піраміди в даному випадку це точка Q, вона поєднує всі бічні ребра. Ну, а бічні ребра, це, дивіться, це ті відрізки, які сполучають вершину і вершини многокутника, який в основі. Тобто А Q, Б Q, С Q, Д Q і Е Q. Оце у нас бічні ребра. Їх також п'ять, оскільки п'ять вершин у п'ятикутника, який в основі. Розглянемо властивості піраміди. По-перше, піраміду називають n-кутною, якщо в її основі n-кутник. Трикутну ще піраміду називають тетраедром. Тобто, якщо у вас задана трикутна піраміда, значить в основі трикутник, то в умові задачі може бути ще, що це просто тетраедр. Далі, чотирикутна піраміда, значить в основі чотирикутник, може бути і квадрат, і прямокутник, і паралелограм, і тоді це чотири вершини, і тоді це чотирикутна призма. П'ятикутна призма, коли в основі п'ятикутник, і шестикутна, для прикладу, показана в основі шестикутник. Ну, як ви розумієте, n-кутники бувають більшої кількості сторін і кутів, відповідно, і піраміди також можуть бути з більшою кількістю бічних ребер і вершин в основі. Далі розглянемо, що таке висота. Перпендикуляр, проведений з вершини піраміди до площини основи, називається висотою. Перпендикуляр, проведений до основи, значить завжди, якщо перпендикуляр, то перпендикуляр, він перпендикулярний до основи. Тобто на даному прикладі, ось в цій піраміді у нас показана висота це К Q, но ви повинні завжди пам'ятати, що висота перпендикулярна до основи. Основою в даному випадку є п'ятикутник, але позначати можна трьома літерами А, Б, С до площини ось цього п'ятикутника. На цьому малюнку, дивіться, зображена висота О С або С О, давайте позначимо С О. В даному випадку С О перпендикулярна до площини також п'ятикутника А Б С Д М, а скорочено можна записати А Б С. І на цьому малюнку показана висота піраміди також С О, це перпендикуляр, проведений до площини основи С О. І в даному випадку С О перпендикулярно також до площини основи, до трикутника, в даному випадку до трикутника А Б С.
Як знайти площу бічної повної поверхні піраміди? Яка б не була у вас піраміда, но площа повної поверхні завжди дорівнює сумі площ всіх її граней, а кількість граней залежить від форми n-кутника, який тут у нас в основі, а площа бічної поверхні – це дорівнює сумі площі її бічних граней. Тобто площу повної поверхні піраміди можна завжди розрахувати, дивлячись на зовнішній вигляд піраміди, що це площа бічної поверхні всіх її бічних граней і плюс одна площа основи, тому що у нас одна основа, в основі у нас лежить якийсь n-кутник. Давайте закріпимо розглянутий теоретичний матеріал прикладами з ЗНО по математиці. Сторона основи правильної трикутної піраміди дорівнює шість сантиметрів, а бічне ребро п'ять сантиметрів. Знайдіть бічну поверхню піраміди. Для прикладу позначимо піраміду літерами А, Б, С, С. Ми знаємо, що це правильна трикутна піраміда. Ну, забігаючи наперед, основою правильної трикутної піраміди є правильний трикутник, отже, всі сторони в нього рівні, а оскільки сторона основи дорівнює шість, то значить по шість дорівнюють всі абсолютно сторони трикутника, тому що трикутник правильний, у якого всі сторони рівні. Бічне ребро піраміди дорівнює п'ять. Бічне ребро п'ять, то і всі ребра по п'ять. І нам треба визначити, знайти бічну поверхню піраміди. Бічна поверхня піраміди складається з усіх бічних граней, а бічними гранями є трикутники, в даному випадку їх три. Отже, це площа бічних граней А Б С плюс площа бічної грані Б С С і плюс площа бічної грані А С С. А оскільки всі вони рівні, то можна записати в цій формулі, що це три площ трикутників. Площ трикутників, трикутником я називаю бічну грань. Якщо розглядати трикутник і треба знайти його площу, то уявимо цей трикутник на площині, будь-який трикутник. Він тут має, дивіться, по п'ять, по п'ять бічні сторони і шість, і шість ось ця сторона. Якщо ми хочемо знайти площу трикутника, для прикладу візьмемо А С С, то площу трикутника, як варіант, можна розрахувати площу трикутника по формулі одна друга, сторона якась А, візьмемо ось це А, і висота проведена до цієї сторони, H А. Якщо ми розглядаємо трикутник А С С і провели в ньому висоту, то вона ділить ось цю основу навпіл, отже, тут уже по три. І якщо в прямокутному трикутничку, оскільки це висота, ми знаємо дві сторони гіпотенузу п'ять і катет три, то можемо знайти інший катет S, наприклад, позначимо H. І це буде висота. Отже, S H дорівнює. Можна по теоремі Піфагора, можна, пам'ятаючи, що є єгипетський трикутник, у нього сторони співвідносяться як три до чотирьох до п'яти. То тоді зразу можна сказати, що ось ця сторона чотири. Ну, якщо ви не пам'ятаєте цю властивість, то використовуйте теорему Піфагора. Дивіться, шукаємо ми S H з трикутника А С H. В ньому ми знаємо гіпотенузу – це п'ять в квадраті, мінус інший катет – це три в квадраті. Тоді це буде корінь квадратний двадцять п'ять мінус дев'ять. І тоді це буде корінь із шістнадцяти, тобто чотири. Це ми знайшли з вами висоту. А знаючи висоту і знаючи сторону, ось вона вся шість, до якої ми провели висоти, ми можемо знайти площу трикутника, тобто бічної грані цієї піраміди. Площа трикутника – це одна друга, помножити на А – це шість, і помножити на висоту аш а – це чотири. Дорівнює. Скорочуємо ось тут на два, то маємо, що площа трикутника дорівнює дванадцять. А оскільки нам треба знайти площу бічної поверхні, то вона складається з трьох таких трикутників. Тоді площа бічної поверхні дорівнює, ми повинні тричі взяти цю площу трикутника. три помножити на площу трикутника на дванадцять. Виходить, що це тридцять шість сантиметрів квадратних. Отже, ми знайшли площу бічної поверхні піраміди. Це тридцять шість сантиметрів квадратних, отже, це відповідь В. Наступний приклад. Знайдіть площу бічної поверхні правильної чотирикутної піраміди, якщо площа однієї бічної грані піраміди дорівнює п'ятнадцять. Позначимо піраміду А, Б, С, Д, С. І якщо вона правильна, то всі її бічні грані рівні. Ну, ми ще на наступному уроці більш детальніше поговоримо про правильну піраміду. Отже, виходить, що тоді площа бічної поверхні даної піраміди це буде чотири бічних грані, чотири площі трикутників. А оскільки ми знаємо площу однієї бічної грані одного трикутника, вона дорівнює п'ятнадцять сантиметрів квадратних, то можемо сміливо підставляти в цю формулу. Тоді буде чотири помножити і площу бічної грані, тут неважливо яка, всі вони рівні, і А Б С, і Б С С, і Д С С, і так далі. То ми множимо на п'ятнадцять і маємо шістдесят сантиметрів квадратних. Отже, відповідь в цій задачі – це шістдесят сантиметрів квадратних. Знайшли дуже просто, пам'ятаючи, що у правильної чотирикутної піраміди всі бічні грані рівні. І ще одну задачу розглянемо. Повна поверхня правильної чотирикутної піраміди дорівнює S. Тобто, якщо літерою щось задано, значить через літери, бачите, ми будемо і виражати результат. Тобто повна поверхня S повної поверхні у нас дорівнює задану такою літерою. Двогранний кут при ребрі основи шістдесят градусів. Визначте бічну поверхню піраміди. Що таке двогранний кут при основі? Ви пам'ятаєте, що якщо двогранний кут при основі, значить це той кут, який утворює основа з бічною гранню. Ну, щоб побачити лінійний кут двогранного кута, ми повинні в двох площинах, між якими ми хочемо показати кут, провести перпендикулярні прямі до лінії перетину. Позначимо А, Б, С, Д, наприклад, П. І побудуємо лінійний кут між двома площинами. Тобто побудуємо кут між площиною А П Д, це бічна грань, і нижньою основою А Б С.
Щоб побудувати цей кут, проведемо перпендикуляр в трикутнику А П Д, поставимо точку, наприклад, О, тоді П О – це перпендикуляр, і проведемо також О Л – це також перпендикуляр в площині А Б С. Тоді ось цей кут П О Л – це і є кут, який дорівнює куту між площинами, але лінійний кут уже кут П О Л. І цей кут по умові, заданий нам, дорівнює шістдесят градусів. Отже, ось цей кут у нас шістдесят градусів. Як нам діяти, якщо треба визначити бічну поверхню піраміди? Ми нічого не знаємо, крім повної площі поверхні. Тоді давайте спочатку випишемо формулу площі бічної поверхні піраміди. Площа бічної поверхні дорівнює. Ми повинні чотири рази, оскільки в нас чотири бічних граней, чотири рази взяти площу ось цього трикутника. Візьмемо для прикладу трикутник А П Д. Взяти площу трикутників. Для прикладу трикутник А П Д, бо всі вони рівні, бо це правильна чотирикутна призма. Ми тут не можемо зразу виражати через S, тоді давайте введемо позначення, оскільки в основі у нас квадрат, нехай А маленьке – це сторона квадрата, тобто оця сторона А, ось ця сторона А, а оскільки тут перпендикуляр проведений, то це і висота, і медіана, то тут А на два, і тут А на два. І отут, якщо провести ще висоту, то вона також ділить відрізок О Л навпіл. І тоді О М також дорівнює А на два. І тоді давайте думати, як ми можемо знайти площу трикутника А П Д. Площа трикутника, якщо ось ця вся сторона А, дорівнює одна друга сторона А помножити на висоту ось цю П О, проведену до цієї сторони А. Розпишемо площу трикутника А П Д, вона дорівнює одна друга помножити на А і помножити на П О, це висота проведена до цієї сторони А маленьке. Ну, щоб знайти П О, давайте ще подивимось на трикутник П О М. З трикутника П О М він прямокутний, тому що кут ось цей М прямий, тому що П М – це висота, кут М дорівнює дев'яносто градусів, то з нього ми можемо щось знайти, знаючи кут шістдесят і знаючи, що цей фрагмент дорівнює А на два. А ви згадуєте, якщо цей шістдесят кут, то ось цей кут другий тридцять градусів, а у прямокутному трикутнику є така властивість, що гіпотенуза вдвічі більша, ніж катет, який лежить напроти тридцяти градусів. Отже, виходить, що якщо це А на два, то П О дорівнює вдвічі більше, ніж А на два, тобто А.
Якщо ви забули цю властивість, не страшно, можна скористатись, подивіться, властивістю тою, що кут тридцять градусів, і згадати, що таке синус. Синус тоді кута О П М дорівнює в цьому трикутнику відношення О М протилежного катета до гіпотенузи О П. Тоді з цього слідує, що П О дорівнює О М поділити на синус тридцяти градусів. О М у нас відомо, це половинка сторони квадрата, це А на два. А якщо ми ділимо на тридцять, синус тридцяти, це ділимо на одну другу, то по суті ми множимо на два. І тоді два в знаменнику і два скорочуються, залишається просто А. Отже, ось цей відрізок П О або П, він також дорівнює А. І тоді ми можемо, дивіться, записати, що таке площа бічної грані. Тоді площа бічної грані, площа трикутника А П Д дорівнює, у нас вже було відомо одна друга А, і ще ми множимо на П О, тобто ще на А, тоді виходить, що це дорівнює одна друга А квадрат. Тепер ще скористаємось тим, що нам дана площа повної поверхні, S велике позначена. І згадаємо, що площа повної поверхні – це площа бічної поверхні плюс площа основи. В основі квадрат, пам'ятаємо. Тоді можна розписати, що це, дивіться, площа бічної поверхні – це чотири площі трикутника А П Д, а площа трикутника А П Д ми знайшли, це одна друга А квадрат, помножити на одна друга А квадрат. І плюс площа основи, якщо це квадрат стороною А, то це також А квадрат. І тоді ми можемо виразити, знаючи S, тому що S якби задано, це якась задана величина, то виразимо тоді А квадрат і підставимо формулу S бічне. Ну, давайте по порядочку, дивіться. Значить, ось тут ми можемо, маючи, що це тут скоротиться два і два, два квадрат плюс а квадрат буде три а квадрат. Тоді ми отримали таку залежність, що S велике, яке нам задане, дорівнює три а квадрат. Тоді звідси ми можемо виразити а квадрат як невідоме. Воно тоді дорівнює S поділити на три. Виразили. Тепер повертаємось до S бічної поверхні. Нам в задачі треба знайти бічну поверхню. Дивіться ще раз. S бічної поверхні дорівнює чотири площі трикутника, бічного трикутника, площі А П Д. А площа А П Д – це у нас одна друга А квадрат. А квадрат ми вже виразили через відому S, тобто ми підставляємо тепер А квадрат от сюди в формулу і маємо S поділити на три. Дорівнює. І тоді чотири і два скоротиться, ось тут буде два, і тоді це дві третіх помножити на S. От таким чином ми виразили площу бічної поверхні через площу повної поверхні. Вона нам задана, ми її записали через А, виразили звідти А, а знаючи площу бічної поверхні через площу трикутнику і А, також підставили той запис, який ми виразили, А маленьке через С. І тоді цю площу бічної поверхні ми виразили через С як повну поверхню.
Отже, це відповідь дві третіх С. Давайте глянемо. дві третіх С – це відповідь Д. Ось такі на сьогодні приклади. Ми тільки познайомилися з вами з пірамідою. Далі ще будемо ускладнюватись і розглядати інші властивості. І подивимося ще з вами обов'язково, що таке правильна піраміда, тому що у правильної піраміди додатково ще з'являються нові властивості, які ви в задачах можете використовувати. Отже, якщо виникли питання, задавайте. Якщо відео сподобалося, ставте лайк. Буду дуже-дуже вдячна. Ну і зустрінемось на нових уроках. Все буде Україна!